Блаженний Августин в одному із своїх творів говорить: якщо сила людини в Богові, то це дійсна сила. Якщо сила людини в самій людині, то це безсилля. Сьогодні день пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла. І сьогодні Свята Церква їх восхваляє. Величаем вас, апостолы Христовы, весь мир своими учениями просветившие и вся концы ко Христу приведшие. Тобто Свята Церква говорить, що трудами святих апостолів і сьогодні нині прославляємих первоверховних апостолів Петра і Павла, християнська церква розповсюдилася по всій землі. Кожен православний християнин знає життє святих первоверховних апостолів. І порівнюючи їх, ми бачимо, які вони різні. Різні по характеру, різні по освіті, різні по соціальному своєму статусу. І все ж вон їх об'єднує безмірна любов до Христа Спасителя, їх відданість свідченню про те, що Бог, взявши на себе людську природу, взяв на себе людські гріхи, подолав їх на хресті і воскрес. Саме свідчення про Воскресіння Христово є основою християнського свідчення. І все ж таки ми бачимо, якщо говорити про конкретного апостола, апостол Петро один із перших учнів Христа Спасителя, по своєму характеру енергічний, горячий, але все своє серце приліпляє до того, кого він полюбив. І саме тому він своїм характером ходить по воді, він серед тих обраних учнів, які були свідками Преображення Господнього. Він був свідком великих чудес Христових, воскресінь з мертвих, тих людей, яких Господь воскрешав. І в той же час він був реальною людиною, своїм характером, своїми слабкостями людськими. Дивно, але саме от цьому апостолу, через якого Господь сказав церкві, що збудую церкву і врата ада не одоліють її, що саме церкві Господь дає ключі рая, і що церква простить, то прощається людині. Але саме до апостола Петра Господь колись сказав: «Відійди від мене, сатано». Це саме тоді, коли Христос почав проповідувати, що йому необхідно йти в Єрусалим для того, щоб постраждати, і коли апостол Петро, який любить Христа, почув про страждання Христове, він сказав: «Да не буде цього, Господи». І відповідь Христос сказав йому ці слова: «Відійди від мене, сатано». Взагалі, якщо ми проаналізуємо Святе Письмо, Христос тільки два рази говорить про те, щоб сатана відійшов від нього. Перший раз це на горі, коли Христос постився і коли дьявол сказав йому, що він йому віддасть весь світ, тільки поклонився йому. От тоді Христос прямо дьяволу сказав: «Відійди від мене, сатано». І тут апостолу Петру він говорить ті ж самі слова, розуміючи і вкладаючи все до апостола Петра, щоб він зрозумів дійсну місію Христа. Христос прийшов на землю для того, щоб прославити себе людською славою. Він прийшов для того, щоб розп'яти людські гріхи і повернути людині життя вічне. І для цього він має постраждати від рук людських, від рук тих людей, за яких, заради яких він постраж... має постраждати і розп'ятися. Саме за це йому, коли апостол Петро якби є носієм антихристової місії, він говорить: «Відійди від мене, сатано». Апостол Петро темпераментний настільки, що коли вже бачить, що Христос іде на страждання, і коли Христос проповідує, що його предадуть, він каже, що нехай всі предають, але він ніколи не предасть навіть до смерті. І в той же час він людина, коли він бачить страждущого Христа вже заарештованого, він три рази відмовляється від Христа.
Але він любить Христа, він на цьому не зупиняється, він страждає від того, що предав Христа, ходить з цією мукою. І саме тому Христос, коли воскрес, Він являється апостолу Петру і три рази питає його, чи він його любить. На що апостол Петро в смиренні, а в третій раз уже з дерзновенням, навіть з обідою сказав: Господи, ти ж все знаєш, ти знаєш, що я тебе люблю. І таким чином апостол Петро був відновлений в апостольському служінні, і він відчув цю славу, дійсну славу, яка явилася апостолам в Сіонській горниці в день П'ятидесятниці, і після цього він уже безстрашний апостол, якому вже нічого не страшне, навіть смерть, яка прийшла до нього вже в столиці Римської імперії, в Римі, де він постраждав, голова була усікнута слугами імператора. Оце людина проста, майже без освіти, ми не знаємо, де він вчився. Але він, як сьогодні Свята Церква каже, один із тих апостолів, через яких вся Вселенна просвіщена християнською вірою. І другий апостол Павел, це зовсім інша людина і по життю, по вихованню, по освіті. Він, як ми знаємо, був іудеєм, як він сам сьогодні признавався в апостольському читанні послання до Коринфян. Він іудей з іудеїв, він один із фарисеїв, він отримав прекрасну на той час освіту. Будучи іудеєм, він все ж таки римський громадянин і народився в цьому громадянстві. І він настільки був е, глибоко віруючий з самого дитинства, що коли з'явилося християнство, він возненавидів християнство, вважаючи його єресю, сектою іудейською, яка може якось повредити іудейській вірі. І він гонитель самого раннього життя, він гонитель християнства. Навіть, як ми знаємо, він отримав особі такі повномочія з Єрусалима, щоб йти в Дамаск і там гнати християн. Але бачачи цю ревність до Бога, Христос змінює його життя. По дорозі в Дамаск, ми знаємо, сам Господь являється Савлу і каже, що він вибрав не той шлях. Савл, чого ти мене гониш? Хто ти? Я той, кого ти гониш. Я Христос.
Це явління Христа Савлу змінило все його життя. В його душу, його душа поєдналася з благодаттю Духа Божого. І з цього моменту він уже ревний служитель апостол християнської віри, він вже нічого не боїться і, враховуючи його освіту, Господь його посилає з проповіді до язичників, де він, використовуючи все, що він знає, свою мудрість людську, все це слугує проповіді євангельській. Його били, його гнали. І коли ми говоримо про апостольську проповідь, ми маємо хоча б чуть-чуть зрозуміти, що це за проповідь навіть в, в, в подорожі. Сьогодні дуже легко розповсюдити інформацію, як добро, так і погано. Через інтернет сказав щось, вона розповсюджується по всьому світі. А тоді апостоли своїми ножками ходили по землі. Не раз стопали, були під опасністю смерті на кораблях. І це не ті кораблі, які ми які сьогодні знаємо. Це човни, яких захлистувала буря, велика, мала. Але вони цього не, вони не боялися смерті. Апостол Павло сказав, чому? Тому що для нього Христос життя. Він не побоявся нічого, він також, як, як, як апостол Петро, закінчив своє земне життя в Римі, такою же участю його голова була усічена мечем від римської влади. І коли ми замислюємося над життям цих первоверховних апостолів, як і всіх апостолів взагалі, ми не можемо зрозуміти, ніхто не може зрозуміти, як ці прості люди все ж таки змогли підкорити собі вченню Христовому весь світ. Як вони протистояли цій великій язичницькій культурі, філософії, вченням різним. Як вони змогли протистояти владі язичницькій, яка була дуже сильною. І все ж таки вона пала під християнською вірою, під, перед християнською проповіддю. В чому причина? Причина в чуді. В чуді, про яке сьогодні нам також сказав апостол Павел в своїм посланні. Апостол Павел, от будучи великим проповідником і великим, досягнувши велику духовну зрілість, він признається, що він досягнув бачення третього неба. Це свята людина вже при житті. Сила Божа звершується в немочі.
Оце дійсна формула християнського життя, християнської історії. Нам інколи здається, що перемагає те, що сильне в цьому світі. І дійсно так буває, ми бачимо, сила груба, сила перемагає. Перемагає кожну окрему людину, перемагає доброту, перемагає милість, милосердя. Навіть любов інколи трясеться перед силою гордині і ненависті, злоби. Але все ж таки, якщо говорити про життя історії, цивілізації, яка є частиною промисла Божого, сила Божа звершується в немочі, коли людина і християнин особливо відчуває свою неміч, своє смирення. Преподобний Ісідор Пелусіот колись сказав: Творець створив цей світ, проявляючи свою всемогутність і всесилля. Але коли Господь спасав людину, Він проявив смирення і неміч. Взагалі, коли ми говоримо, що має перемогти в цьому світі, і ми Христа, який є нашим Богом, є нашою ціллю нашого земного життя, ми на нього орієнтуємося, ми бачимо, що Він вибрав дорогу неземного розуміння, неземної логіки. Тому що якщо би використовувати земну логіку, Бог мав явитися в силі, всемогутності, карати всіх, хто його не розуміє, не приймає його проповідь. А Христос, Бог, обирає зовсім інший шлях. Він обирає шлях смирення, над ним сміються, на нього клевещуть, його ненавидять ті, хто зберігає закон Божий, фарисеї, книжники, садукеї, тобто духовні керівники народу. Вони не розуміють, як Бог може так поступати, як може явитися в смиренні. Але Бог не робить помилок. Він розуміє, що людина може змінитися тільки зсередини. Роби, які хочеш закони, вони торкаються тільки зовнішньої поведінки людини. Люби проявляє якусь велику силу, людина буде підкорятися зовнішньо, але що твориться внутрі, середині, в душі людській? Ні закон, ні влада не дивиться, їй це не потрібно. А людина може змінитися, стати кращою тільки тоді, коли всередині чисте, чисте серце, думки чисті. А це може тільки тоді, коли, на, коли людина зрозуміє, хто вона є на цьому світі.
А це і є смирення. Смирення – це здібність людини правильно оцінити своє життя, побачити, хто вона є по відношенню до Бога і по відношенню до інших людей. Але не через очки, які змінюють нас, які концентрують нашу увагу на нас самих егоїстично, а ті без очок, щоб об'єктивно оцінити, хто я є на цьому світі. І саме це є проявом немочі. Коли людина, виконуючи закон Божий, всі заповіді Божі, стремиться це робити і розуміє, що сил людських недостатньо. І то людина взиває до Бога: Боже, поможи мені. От тоді і проявляється сила Божа, яка може змінити все. І змінити нас самих, а через нас і наш зовнішній світ тих людей, де хто поруч. А ми міняємося з вами тільки дякуючи Церкві Христовій, які будує, збудована на основі, на камні твердому, самому Христі, на тому сповіданні, яке сьогодні прозвучало з уст святого апостола Петра. Ти Христос, Син Бога Живого. От віра в Христа, Сина Бога Живого, і є основою нашого життя. Так, в земній, земній історії дуже багато різних перепон, дуже багато страждань, і вони необхідні, на жаль, це треба констатувати, страждання людині необхідні. Якщо немає страждання, людина перебуває в гордості, яка погубляє її вічне життя. І тільки скорботи, тільки правильне відношення до того, що є в мені, в моєму житті, воно може змінити нас всередині. І може нас захистити благодаттю Божою, яку ми отримуємо в самій Церкві Христовій. Так, церква земна, вони завжди, вона завжди воююча і страждуща. Тому що люди, на жаль, не бажають прийняти цієї божественної логіки. Нам же все ж таки хочеться пожити на цьому світі. І пожити, якщо, як можна більш комфортніше. А Христос говорить, ні, ваше життя показує, що в комфорті ви не можете спастись. На жаль, гріх настільки втілився в нашу природу, що він змінює все добро, яке є закладено в нашій природі, на зле. Навіть в церковній, церковному житті скільки було таких бажань, попиток змінити церковне життя, навіть саму церкву через єресь і розколи. От єресь, що таке єресь, яка появляється періодично в церковному житті, в церковній історії. Це бажання розумних людей, але горделивих, зробити тайну віри раціонально як можна більше зрозумілою.
Але віра, вона є тайною. Євангелія не можна розкласти математично, де буде два плюс два, буде чотири. Ні, в духовному житті буває і по-іншому. Тому що це тайна віри. І ми називаємо себе віруючими, тому що ми основне своє життя перекладаємо в оцю перспективу сили віри. А єресіархи, єресі, вони якраз було стремління зробити все зрозуміло, що таке Божественна Трійця, щоб на пальцях показати. Бог явив нам цю істину, ми маємо її прийняти. І ті, хто її приймає, людині відкривається бездонна зрозумілість істин божественних. А якщо людина хоче чисто раціонально вникнути в цю тайну, яка не зрозуміла і ніколи не буде зрозуміла нашим тварним розумом, тому що Бог непостижим по своїй природі, то тоді появляються єресі, появляється от горделивість людського розуму, що я все ж таки більш умніший, ніж саме Євангеліє і вся церковна історія, весь церковний досвід. Це відбувається і коли з'являються розколи, коли церковне життя хочуть приспособити до людського розуміння, коли треба на перший погляд, на першу основу поставити не віру, не саму церкву, не самого Христа, а наше земне, дуже важливе насправді в земному відношенні, але наше земне, наша плоть, наша кров, наше походження, наша національність, наша політична якась направленість. А Святе Письмо каже, якщо ти хочеш бути християнином, то все це не має ніякого значення. Ти рівний між всіми, нема ні раба, ні вільного, ні юдея, ні еліна. Всі ви перед Богом діти Божі. А церква якраз для того, щоб благодать Божа допомогла нам все зрозуміти і прийняти. Що не треба шукати і зрозумілості всіх абсолютно, якщо ти віруюча людина, і не треба пристосовувати церкву до земного життя. Ми маємо бути в церкві, церква має нас міняти, а не ми церкву міняти. Всякий, хто міняв церкву, закінчив життя дуже погано. Він сам відлучався від церкви і навіть в земному житті вже отримував і багато поколінь різних отримувало велике покарання від Бога. Церкву не можна міняти. Церква може тільки нас змінити. І ми бачимо з досвіду церковної історії, і з досвіду життя святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Цих великих апостолів, які все своє життя віддали на служіння Богу для проповіді Євангелія. І ми сьогодні згадуємо їх життя, їх подвиг не тільки тому, що ми хочемо віддати дань отій історії. Насправді кожен християнин, кожна православна людина має бути апостолом, має проповідувати євангельську істину і не стільки словом, скільки своїм життям. Передати щось іншій людині можна тільки те, що ти маєш. Якщо ти багато прочитав, ти можеш поділитися з цим от цікавою історією, але вона не змінить людину. Змінить людину тільки тоді, коли кожен із нас буде проповідувати і буде, буде говорити іншій людині те, що вона, що він пережив сам. Якщо це переживання в Христі Ісусі, в тайній вірі, в бажанні бути чистим перед Богом, в боротьбі з гріхом, от тоді це можна передати іншій людині, яка хоче цього. На жаль, бувають такі часи, коли більшість людей відмовляється від Христа. З ним жити некомфортно, а люди шукають комфорту. Вони хочуть не тільки церкву пристосувати до свого життя, а самого Христа пристосувати до себе, відмінюючи навіть ті заповіді Божі, ті закони, які прописані в Святому Євангелії. І це вже, на жаль, інколи становиться нормою життя, коли в законодавчому полі вже закріпляється, наприклад, і ювенальна юстиція, коли батьки майже не мають ніякої можливості виховувати своїх дітей. Чи узаконюються одностатеві відношення. Взагалі, що це таке, коли держава узаконює оці е, речі, про які Святе Письмо говорить, що навіть проговорювати словом, е, це вже е, ну, стидно для людини. А на жаль, ми живемо в такому світі, коли е, цей шлях антихристиянський, він внедряється в життя людини. Але від цього, дорогі браті і сестри, ми не маємо унивати, не маємо впадати в відчай. Ми маємо жити по своєму закону, по закону правди Божої, чистоти віри. І, борючись з собою, своїм життям, стверджувати істину християнської віри Святого Євангелія, як це робили святі первоверховні апостоли Петро і Павло. І саме якщо ми будемо так поступати, то Господь дасть нам сили, дасть нам сили побачити свою неміч, дасть нам сили себе преображати, дасть нам сили вистояти в цій злобі, ненависті, в цій неправді, несправедливості людській. Тому що ми шукаємо несправедливості людської, ми шукаємо справедливості Божої. А справедливість Божа – це любов, яка любить нас.
І ця любов торкається серця кожного із нас, якщо ми до цього готові. І тому будемо сьогодні усердно просити святих апостолів Петра і Павла, щоб вони допомогли кожному із нас жити по-християнськи, трудитися, любити Бога, любити свого ближнього, любити свою вітчизну і все робити для того, щоб досягнути життя вічного, якому ніколи не буде кінця во віки. Амінь.